Стосовно ракетних атак, які були останнім часом, от наскільки їх змінився характер, як ви це бачите, яку зараз мету переслідує ворог?
Ви знаєте, що стосується ракетних атак, вони стали е, не такими частими, що говорить про те, що Росія все ж таки має досить обмежені ресурси щодо застосування їх. І я б ще на один елемент хотів звернути увагу. Знаєте, ми чомусь завжди говоримо, що Росія виробляє там ракети і вона збільшує виробництво цих ракет, забуваючи про те, що є ще один важливий компонент в цій схемі, а саме площадки для запуску. Ми говорили про літаки, ми говорили про кораблі. І тут треба говорити про те, що росіяни потребують все більше і більше уваги приділяти саме відновленню цих площадок, тобто проводити регламентні роботи, проводити роботи по ремонту і підготовки саме цих площадок до запуску. І це так само є фактором того, що росіяни на сьогоднішній день в певній мірі знизили активність нанесення авіаційних ракетних ударів. Що стосується взагалі схеми, за якою вони діють, то, знаєте, вже вимальовується такий напрямок або такий алгоритм, що масованим ракетним ударом, як це було кілька днів тому, передують кілька днів ударів дронами, які Росія може застосовувати і застосовує, власне, десятками, намагаючись, а, розвідати нашу критичну інфраструктуру і в паралелі, не треба про це забувати, наносячи удари по об'єктам нашої критичної інфраструктури. Як би ми не говорили про ефективність наших сил та засобів протиповітряної оборони, жодний, жодний вид протиповітряної оборони не, за, не забезпечує стовідсоткової гарантії невраження цілі. А для росіян, знаєте, ну, скажімо так, вони не дуже сильно поспішають. Якщо з десяти дронів два попали кудись, вони це вважають вже великою перемогою, з огляду на те, наскільки дешевими є ці дрони. Отже, як я казав, ті дрони все ж таки дошкуляють нам, і вони мають на меті розвідку саме цих об'єктів, які і систем протиповітряної оборони, які можуть стати на заваді активним і успішним атакам ракет. Потім вишуковуються цілі і по тим цілям наносяться удари. Ну, давайте будемо відверті, що нам не вдається відбити атаки оніксів, нам не завжди вдається відбити атаки кинжалів. Тому противник використовує саме таку тактику, усвідомлюючи, що в нього немає того безмежного запасу ракет, з якими вони починали широкомасштабну агресію, вони стали більш обережними у їх використанні, але це не зменшує жодним чином загрозу використання цих ракет. Так, як ми бачимо, вони менше дошкуляють Києву, усвідомивши, що Київ досить надійно захищений, але загроза для інших міст, такі як міста Заходу України, міста Півдня України, вони, така загроза зростає для них.
Тому так, ми бачимо певні зміни в тактиці, що свідчить про те, що Росія має менші ресурси, але таке застосування ракет не відміняється, вони будуть і далі їх використовувати.
З огляду на останні публікації у німецькому Більд можна зробити висновок, що зараз головний об'єкт полювання росіян – це, власне, українські винищувачі Су двадцять чотири. Більд пише про те, що Збройні сили України їх модернізували для запуску ракет «Скальпи» Шторм Шедоу. І, знову ж таки, це видання стверджує про те, що кожну добу переміщуються ці винищувачі для того, щоб росіяни не знали, де вони знаходяться, а відтак, щоб їхні атаки були безуспішними. Зрештою, що ви думаєте про таку публікацію у німецькому виданні Більд?
Ну, знаєте, ця публікація не відкрила, не відкрила нічого нового, це абсолютно е, стала тактика і процедура, яка використовувалася завжди.
Поділіться
І це стосується не тільки літаків, так само це стосується і сил та засобів протиповітряної оборони. Тобто ударні сили та засоби протиповітряної оборони так само постійно маневрують, якщо використовувати військові техніки задля е, терміни, задля того, щоб запобігти нанесенню ударів, ударів саме по ним, по пусковим установкам. Така ж сама ситуація і з аеродромами, така ж сама ситуація з літаками, ну, в даному конкретному випадку Су двадцять чотири, власне, як і з іншими. Постійний маневр силами та засобами є таким видом пасивної оборони і уникнення можливості ураження цих важливих, дуже важливих для нас пускових установок для ракет Storm Shadow і Scalp, а можливо і інших ракет. Тому Більд написав, ну, абсолютно справедливі речі, які відомі абсолютно кожному військовому, хто займається оперативним плануванням.
про ситуацію на фронті. Заступниця міністра оборони Анна Маляр говорить про те, що зараз ворог безуспішно намагається наступати на чотирьох напрямках – Лиманськ, Куп'янськ, Авдіївка, Мар'їнка, але Збройні сили України там дають відсіч. І от, зокрема, на підтвердження її слів, втрати, про які говорить Генштаб Збройних сил України, про те, що суттєво збільшилася кількість загиблих і поранених якраз на Сватівсько-Кремінському напрямку Луганської області. За перший тиждень близько п'ятсот поранених окупантів було відправлено до Білгорода, повідомляє Генштаб. Загалом, от чим характеризується зараз ситуація на фронті, як ви це бачите, наскільки вона докорінно змінилася від того, що було, наприклад, у липні?
А, ну, тут ми з вами спостерігаємо два, дві такі тенденції. Перше, а, наші сили оборони вклинюються в головну лінію оборони противника на півдні, і це викликає з боку противника необхідність запобігти цьому. Запобігання здійснюється за двома основними напрямками. Перший напрямок – це прямі контратаки, пересування резервів для того, щоб запобігти прориву цієї основної лінії оборони на півдні України, йдеться про Бердянський, Мелітопольський напрямок. А в паралелі з цим противник використовує, ну, давно відому, знаєте, таку хрестоматійну тактику або алгоритм оперативного мистецтва для того, щоб відволікти від основних напрямків зосередження наших зусиль наші війська на інші напрямки, здійснюючи такий постійний тиск саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку, намагаючись просуватися, кидаючи в бій збільшені підрозділи, більш інтенсивно проводячи обстріли наших позицій, ну, за їхнім задумом, примушуючи нас перенаправити частину резервів, які б могли б бути використані на півдні для стримання просування противника на сході. Ця тактика є абсолютно стала, вона була нам абсолютно зрозуміла ще з зими, і відповідно до цього проводилися певні роботи щодо посилення нашої обороноздатності на сході. А противник абсолютно передбачувано діє саме за таким алгоритмом, і якщо це перевести на загальнодоступну мову, то на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що коли вся лінія фронту, починаючи від Куп'янська до Олешок, фактично палає. Тобто на всій протяжності фронту ведуться бойові дії дуже високої інтенсивності. І, знаєте, буквально дуже важко виділити якусь питому ділянку фронту, де такі бойові дії не відбуваються. Тобто ми з вами зараз знаходимося, знаєте, на такому плато активності, коли ще протягом певного періоду часу така активність, інтенсивність бойових дій буде зберігатися. А чим це закінчиться, сказати дуже важко. На жаль, ми з вами маємо дуже невеликий обсяг інформації, що стосується і наших можливостей, і можливостей противника для того, щоб сказати, що, наприклад, там через два-три тижні ми переломимо ситуацію або противник переломить ситуацію на певних напрямках і перейде до бойових дій. Але підкреслю ще раз, порівняно з того, з тим, що ми бачимо, бачили у липні місяці, зараз інтенсивність бойових дій зросла до дуже високого рівня, і бойові дії тривають вздовж всієї лінії фронту.
А, власне, справді, прогнози річ невдячна, ці вже ставші мемом два-три тижні, два-три місяці, ну, тут достатньо скептично до них ставиться багато хто. А стосовно, дивіться, ще хочу у вас поточнити, стосовно знищення мостів. Так, от біля зруйнованого Генічеського мосту зараз повідомляють про те, що окупанти облаштували понтонну переправу. Гром, е, цивільних вони туди не пускають. І зрозуміло, що буде ворог це використовувати для, ну, своїх якихось моментів для, ну, можливо, підвезення боєкомплекту. Але наскільки понтонна переправа врятує ворога, наскільки це дозволить як, якесь там тяжке озброєння йому переправляти?
Ну, знаєте, понтонна переправа, вона, власне, і розрахована на те, щоб тяжке озброєння переправляти, і, але разом з тим є таке поняття пропускна здатність понтонної переправи.
Угу.
Звісно, що вона є меншою порівняно з пропускною здатністю, наприклад, стаціонарної інженерної споруди, такої, як є міст, наприклад. Це, знаєте, такий додатковий захід для того, щоб зменшити негативний ефект від руйнації цього об'єкту, мається на увазі Генічеський міст, і для того, щоб противник, ну, хоча б в якійсь мірі міг мати можливість для себе поповнювати запаси озброєння, бойової техніки, підвозити ресурси. Наскільки зменшується пропускна здатність порівняно із стаціонарними, сказати дуже важко, просто треба подивитися уважно, який характер має ця переправа, з чого вона складається і для чого вона призначена. Чому? Ну, тому що, знаєте, це не клапанна система, коли все рухається тільки в одному напрямку. Треба виводити розбиту техніку, треба виводити поранених, тобто, знаєте, це зменшує, ну, за різними оцінками, на тридцять-сорок, можливо, навіть на п'ятдесят відсотків спроможності використовувати саме цей напрямок. Тобто створюється таке вузьке місце, в якому противник змушений задіювати нестандартні методи для того, щоб мінімізувати негатив від цих ударів. Але створення саме цієї понтонної переправи є свідченням того, наскільки важливим цей напрямок є для противника, що він задіє всі пожежні, якщо можна так сказати, методи для того, щоб утримати ситуацію, щоб забезпечити постачання озброєння і не допустити прориву наших сил оборони на півдні, на Південному фронті.